Нещасний випадок в дитячому садочку номер 372 трапився 24 січня. Мирославу я прийшла забирати з садика і побачила ранення на глазу. Воспитатель удивлено підбігла і сказала, що нічого не було, ребенок не плакав, ніякого синяка не было. І приміс хотіла мазать это ранение хозяйственным мылом. Врешті з'ясували, око дівчинці пошкодила одногрупниця, ненавмисне влучила олівцем. Про можливу травму Мирослави вихователька нікому не повідомила ані завідувачці, ані медсестрі. Батьків натомість запевнила, що синець під оком з'явився внаслідок зовнішнього удару. Дитину відвели додому, гематому обробили мазями. На ноч галас почав сильно розпухати. Рібенка потекли фіолетові сльози кричала від болі, говорить, мамочка, я сильно кричала. Уранці трирічну Мирославу доправили в обласну дитячу лікарню, що на вулиці Космічній. Там зробили першу операцію. Вилучили з повіки графітне вістря олівця. По характеру ранення, видимо, її якось зверху вдарили. Проникнення було не пряме, а пройшло воно ну, ось сюди, от вниз, під нижнє віка. Далі Мирославу направили до офтальмологічної лікарні, де зашили ушкоджену частину повіки. Там дівчинка лишається і досі. В даний момент дитина отримує антибактеріальне і противоспалітельне лікування. На днях Мирослава уже повернеться додому. Претензій до одногрупниці, яка поранила дівчинку, батьки не мають. Однак запевняють, халатність виховательки без уваги не залишать. Пройшов слух, що вона сьогодні утром прибежала, сама зібрала свої вещи і швидко бросила заявление на стол о увольнении по собственному желанию. Хоче тихо уйти, написати по собственному желанню і далі йти роботи з учреждений з дітьми. Із цим батьки Мирослави не згодні. Вимагають звільнити Марину Григорівну за статею. Адміністрація садочка вагається. Про нещасний випадок обов'язково треба запросити медсестрі. И обязательно нужно сообщить руководителю, то есть мне заведующей, и сразу же поставить в известность родителей. Вот это, получается, она нарушила свою должностную инструкцию. Она виновата, что она оставила детей без присмотра. Она разговаривала с родителями, в развивалах, но она в группу не покидала. Написала сейчас, она раскаивается, я думаю, что согласна бажання. Юлия Бублик, Тарас Иванов, новини Дев'ятого каналу.